Шановні колеги, нарешті Пасічний журнал обзавівся власним повноцінним сайтом, який я сьогодні радий вам презентувати. Перш за все відзначу, що сайт створений силами мого брата Юрія Гринькова, за що йому, безперечно, величезна подяка. Значить, ну, він поки що достатньо простенький. Ось ми бачимо головна сторінка, Пасічний журнал, і тут така каруселька, як кажуть, вертушка. Да? Тобто зараз ми бачимо анонс шостого номеру пасічного журналу. І якщо переключити, ну воно само, от тут, власне, пасічний журнал, можна дізнатися більше. Перед нами відкривається от, передплата онлайн, можливо, відразу передплатити. Ну і тут каруселька, всі випуски в такому ось форматі. Значить, ось так воно виглядає. Значить, коли похвалився деяким знайомим, що у пасічного журналу буде сайт, мені, мене запитали, а навіщо? Тепер же журнал ніхто не буде купувати, друкований. Ну, у мене зустрічне запитання, що ви взяли, що на сайті будуть викладуватися тексти? От. Сайт – це інструмент, майданчик єдиний комунікацій з усіма контрагентами журналу. От. Пере, плавно переходимо до сторінки читачам. Значить, це основний актив журналу, це читачі. Тут, власне, ми бачимо, що є інформація відносно того, як можна передплатити, як замовити номери, що вже вийшли в ручному режимі. Ну, словом, тут є вся інформація для читачів журналу, для аудиторії видання. До речі, отут є посилання на каталог, можна відразу перейти до Д П Преса і тут же замовити, замовити онлайн передплату.
Далі тут є, бачите, таких, таке менюшка, зворотній зв'язок. Це посилання на тему «Пасічний журнал» на клубі Карніки, на форумі Клуб Карніки. От, нажимаючи, бачимо, що тут можна обговорювати журнал. Тобто це такий елемент інтерактиву. Крім цього, звичайно, планується зробити, проводити на сайті регулярно інтерактивні опитування як колег, власне, пасічників, так і читачів. Ну, це майже одне те ж саме з різних тем. Наприклад, читачів для того, щоб отримати зворотній зв'язок відносно матеріалів, які їм сподобались найбільше в тому чи іншому номері, аби порадитись з того чи іншого приводу. Як питання як до пасічників, наприклад, ну я знаю, підводимо підсумки якогось сезону, наприклад, за медом. Просте запитання: у вас який врожай цього року? Більше, менше або такий, як був минулого? Ну, тощо. Тобто планується дійсно підтримувати такий інтерактивний елемент. Значить, ну, по аналогії з читачами, тут пропозиція рекламодавцям, будучи дійсно якісно новим, Пасічний журнал має що запропонувати нове якісно у підходах не тільки своїм читачам, але і рекламодавцям. Тут, в принципі, можна ознайомитися конкретно, ну, більш-менш конкретно, звичайно, конкретно це в індивідуальному порядку, але рамково, що ми можемо запропонувати. Ми будемо раді співпраці з розповсюджувачами. От тут теж коротка інформація для них, теж можна ознайомитись. Якщо цікаво, не тягніть, зв'яжіться з пасічним журналом. Ну і, звичайно ж, от тут є розділ авторам. Пасічний журнал радий буде співробітництву з позаштатними авторами, але разом з тим вимоги, як ви знаєте, високі. Ну, тут от такі, в принципі, інформація е, оглядова для потенційних авторів або навіть, скажімо так, героїв публікацій. Значить, далі ми йдемо в архів. В архіві всі випуски, вони інтерактивні. Ми бачимо, що тут можна, ось, наприклад, останній номер п'ятий. Тут зміст цього номеру. І бачите, що поряд з чорними, з чорним шрифтом кольору чорного є інтерактивні посилання. Це означає, що на деякі матеріали ми викладаємо для прочитання у електронному вигляді. Ну, ось, наприклад, інтерв'ю з першим заступником аграрного міністра, будь ласка, пі ді еф, ось він Можна збільшити. От інтерв'ю. Значить, для чого ми це зробили? Викладення окремих статей це було для того, аби проілюструвати рубрики. От ми плавно переходимо от пасічний журнал, тут є менюшка, бачите, є такий розділ рубрики, де ми коротко описуємо ще раз основні рубрики, більшість з яких є постійними. І от, власне, для того, щоб проілюструвати, про що це, на кожний, кожну рубрику є типовий матеріал з попередніх п'яти номерів. Тобто, от, наприклад, ми можемо взяти от тут роботи на пасіці. Значить, інтерв'ю то було прикладом, звичайно, інтерв'ю. Роботи на пасіці, от, наприклад, матеріал з третього номеру «Кочовий спосіб життя». Тут трохи захватилася ще презентація експертної ради. «Кочовий спосіб життя». Будь ласка, теж матеріал можна ознайомитись, побачити приклад, до речі, і для потенційних авторів теж подивитись, як це все виглядає. Ну, ми от е, зачепили експертну раду, будь ласка, експертна рада теж тут має місце бути. От поки що таким чином всі наразі одинадцять експертів пасічного журналу, як то кажуть, у всій своїй красі. Єдине, що, напевно, вік треба буде подкоригувати, бо це вік на момент виходу третього номера, де, власне, і презентувались експерти. Так, ну, в принципі, от таким от чином це виглядає. Далі в цій менюшці, знову ж таки, є інформація про видання. От тут є свідоцтво, про коротко наша ціль, завдання, що ми пропонуємо. Ну, звичайно, трошки про засновника, зовсім трошки. А інша, ми бачимо тут така менюшка, вона поки що пасивна. Це називається ПЖ онлайн. Оце дуже е, великі надії покладаються на цю рубрику. Це елемент інтерактиву пасічного журналу. Журнал виходить раз на два місяці, а у бджолярському житті події відбуваються більш часто. Звичайно, це не фінансові ринки, де кожен день трапляється багато новин, але все ж таки новини трапляються як мінімум частіше, ніж раз на два місяці. До того ж, журнал, друкована версія, не резиновий. Тому, заповнюючи оцей вакуум, для заповнення цього вакууму і був, власне, задумана електро, оце вже буде електронна версія ПЖ онлайн. Чим вона буде наповнюватися? Це буде підрозділ, він буде десь тут посерединці, Коли запрацює, напевне, ну, я думаю, що з нового року так точно, там треба трохи більше часу попрацювати над цим матеріалом. Значить, чим буде наповнюватися? Оперативні новини, що стосуються бджільництва. Ну, я знаю, наприклад, останній обліт, от зараз актуально, там, перекличка з пасічниками відбувся, там, в тих-то, тих-то регіонах літали, в тих-то, тих-то сиділи, точно так же це стосується весняного обльоту. Ну, загалом, побачити, краще побачити, ніж почути. Ну і інші новини, наприклад, відвідав пасічний журнал якесь дійство, якусь конференцію, якийсь, якийсь захід. Тобто пишеться коротка новина про це, буквально у вигляді релізу, і дається посилання на, на фотогалерею, яка згодом теж з'явиться, або, та, або на відео на каналі YouTube. От таким чином. До речі, в цьому розділі в П Ж онлайн дуже буде вітатися, якщо будете ви, колеги, дописувати або якусь інформацію давати цікаву. Тобто, ну, це як новинний формат. Далі можна тут, в принципі, фантазія може бути безмежна. Можна зробити онлайн-карту, наприклад, мапу, мається на увазі країни, де що росте, де, які, де що посаджено, які культури. Можна зробити мапу, де є якісь заготівельники меду у тому чи іншому регіоні, інтерактивну онлайн-мапу. Тобто можливості дійсно безмежні. Ну, поки що так, поки що от в такому, що називається, в такій пер- першопочатковій версії. Сподіваюся, вам сподобається. От, ну і, в принципі, на цьому, мабуть, все. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого.